Ми з України. Історія однієї пісні. Українська лють. Цю пісню ми почули на початку березня. Її заспівала Христина Соловій.
Одного ранку, ще на світанку, земля здригнулась і враз закипіла наша кров, ракети з неба, колони танків, і заревів старе Дніпро.
Насправді це Христинина версія італійської народної пісні «Bella ciao», тобто «Бувай, красуне». Дуже довго вважали, що цю пісню співали учасники італійського руху опору за часів Другої світової війни. Але насправді партизанські загони її не використовували. Національна асоціація партизанів Італії офіційно визнала, що «Bella ciao» стала гімном лише у шістдесятих роках.
Stamattina mi sono alzato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Stamattina mi sono alzato e ho trovato l'invaso.
У пісні йдеться про те, як хлопець прокинувся вранці, а навколо вороги, і от він іде воювати. Він прощається зі своєю коханою і просить його не забувати.
Oh partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 partigiano, portami via, che mi sento di morire.
Коли пісня лише з'явилася, найпопулярнішою вона була в італійському регіоні Емілія. Колишні італійські партизани, вихідці з Емілії, співали «Белла Чао», йдучи на перший всесвітній фестиваль молоді і студентів у Празі у тисяча дев'ятсот сорок сьомому. І саме тоді пісня стала дуже популярною на фестивалі.
Una mattina mi sono alzato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina mi sono alzato e ho trovato l'invasor.
Вперше «Белла Чао» опублікував Альберто Марія Череза, італійський антрополог, збирач народних пісень, засновник і головний редактор журналу «Ла Лапа» у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому. За два роки італійські соціалісти включили пісню в колекцію «Партизанські та демократичні пісні». А далі пішли передруки, і пісня обросла багатьма легендами і славою саме партизанської воєнної пісні. Лише згодом самі партизани сказали, що ну, це не зовсім їхнє. І от ми дійшли до головної інтриги. Вона стосується музики. Є ще один запис тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, задовго до Другої світової.
גוטע פֿרײַנדע, קען איך בײַ פּועלן, איר זאָלט מיר זען צו געבן אַ זעקעלע מיט קוילן, ווײַל מײַן ווײַב שטייט אויפֿן שטוב און שרײַט צו מיר אַראָפּ, ווי נעמט מען צו אַ זעקעלע מיט קוילן?
Впізнаєте? Автор Міша Циганов, акордеоніст, клезмер, єврей родом з Одеси, який емігрував в Америку, і це пісня про мішечок вугілля. Початок мелодії дуже нагадує те саме «Белла Чао». Ось без слів.
Тож пісня погуляла, покружляла і знову в Україну повернулася. Христина Соловій під своєю версією пісні пише, що присвячує її нашим героям, Збройним силам України і всім, хто зараз бореться за рідну землю.
Одного ранку, ще й на світанку, земля здригнулась і враз закипіла наша кров, ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро. Ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро. Ніхто не думав, ніхто не бачив, яка насправді бува українська лють катів проклятих, безжально мочим тих, що на нашу землю пруть. Катів проклятих, безжально мочим тих, хто на нашу землю пруть. В теробороні найкращі хлопці, самі герої воюють у наших зе ес у і джавеліни, і байрактари за Україну б'ють русню. І джавеліни, і байрактари за Україну б'ють русню. А наші люди, а українці проти русні об'єднали вже цілий світ, і скоро зовсім русні не буде, а буде мир на всій землі. І скоро зовсім русні не буде, а буде мир на всій землі.